Hello, my followers! Нарешті сталося! SoponaruTV засновано, і я з гордістю презентую вам свій перший освітньо-розважальний проект, який має назву «Передай Зеленському». Чому така назва? Ну, справа в тому, що коли Володимир Олександрович став президентом, мені досить часто в Директ почали прилітати повідомлення типу «Передай Зеленському, що на бульварі Шевченка немає гарячої води». Або «Передай Зеленському, що в Волосянці в школі дах протікає». Ні, я, я так, звісно, передам, мені ж не важко. Ми ж з ним близькі друзі. Але справа в тому, що Зеленський зараз, ну, трошки зайнятий. Він бореться за наше майбутнє. А наше майбутнє – діти. Так, на жаль, наші діти були вимушені досить швидко подорослішати. Саме тому я вирішила їм задати дорослі питання. І саме в них я хочу дізнатися, а що вони хочуть передати Зеленському. В цей важливий для України день я хочу дізнатися, а що діти розуміють під словом незалежність. Поясни, будь ласка, нам, дорослим, що таке незалежність?
Незалежність – це е, України свято, як день народження. Е,
Це коли тобі щось о, говорять, то треба робити по-своєму, не так, як тобі говорять інші люди.
Ну, незалежність — це е, там, де країна, вона свободна, е, для неї немає ніяких законів, е, вона...
Ніяких законів немає, да?
Ну, е, ну, в смислі, що їй не, не управляють.
Це коли...
Це коли всі самостійні стали.
Це коли ти вільний і, наприклад, сказав, і тебе туди везуть. Захотів, тебе везуть в парк.
Оце і є от вона незалежність. Захотів в парк, захотів.
І пішов туди. Чи поїхав.
Як в твоїй сім'ї святкують незалежність?
Одягаю вишиванку і, і ми йдемо на ярмарку.
Ну, ми спочатку, коли починається День, День Незалежності, ми спочатку дивимося телевізор. Ну, ну як там... Е...
Е, приїжджаємо до бабусь, е, ми робимо пироги з яблуком.
Ще з вишнею і потім йдемо спати.
Потім ми йдемо гуляти по Хрещатику.
Кожен раз.
Кожен раз.
Всі роблять самостійно.
Компаніями збиратися не можна.
Ну так.
А чому?
Тому що це День Незалежності.
Е, Ми хліб купляємо. Е, е, і,
Тільки на це свято, да? В...
тільки на це свято.
Не знаю.
Що, ви не святкуєте взагалі це свято?
Ну,
Ну, якось так, да?
Так от, і, і ми, коли закінчується день, ми, ми, е, ми підносимо хліб до цього, до, до нашого балкончика. балкончика.
І от там починається вечеринка, да?
Ні.
Типу день народження. Але просто святкується не, люд... не людське, а країнове.
Скажи, будь ласка, а от як мають люди святкувати незалежність?
ну, всі десь збирались і якесь свято би було б
Якийсь парад, може би, устраювали? Де?
в каравані.
Більше подобається, ніж на Хрещатику, правильно? Ну, дійсно, що там робити?
Його треба святкувати з усіма друзями і з усіма родственниками.
І що робити?
Робити, п- е, співати українські пісні і, і співати пісню День Незалежності.
Це дуже важливо. А знаєш, що ще важливо? Ще дуже важливо, друзі, щоб ви е, підписалися на наш канал, лайкнули і е, наш, натиснули колокольчик. Колокольчик?
Правильно, правильно, зробіть це правильно. Не переплутайте лайк на дизлайк. Не переплутайте.
Торт, салюти там, веселье там.
Я не дуже розумію, що це таке незалежність, але знаю, що це святкувати наше, що ми перемогли росіянів.
Вітаю! Мене звуть Ірина Сопонару, і за допомогою програми «Передай Зеленському» я розпочинаю збір коштів для дітей, які постраждали від російської агресії. Тому, якщо вам сподобалась програма і ви хочете допомогти дітям, то в описі відео ви знайдете посилання для благодійних внесків. Дякую! А ти знаєш, скільки років виповнилось Україні?
тридцять.
Впевнений.
Чи ні?
Не знаю.
Ну, давай я тобі скажу. тридцять один. Зараз таке спитаю тебе знову, і ти скажеш, типу, тридцять один, типу, ти знала з самого початку, добре? Ми потім так змонтуємо, що... Добре? А ти знаєш? <laughs> А ти знаєш, скільки років виповнюється Україні в цьому році?
Да, тридцять один.
Боже, яка ти молодець. А ти знаєш, скільки виповняється Україні в цьому році?
Як?
<laughs> Не як, а скільки, знаєш?
Скільки?
Я тебе питаю.
Не знаю.
Скажи, будь ласка, ти знаєш, скільки років виповнюється Україні в цьому році? Виповнюється чи... Щось я постійно туплю на цьому слові. Чи виповняється? Виповнюється. Як правильно, Сімка, виповнюється чи виповняється?
Ви пом... Ви пом...
Мнюється.
<laughs>
Може, десять.
А може?
Може, і двадцять.
А може і...
Двадцять п'ять.
Багато.
Багато кажуть. тридцять один – це багато. Больно, больно, обідно. Угу. А тобі скільки років?
Сім.
А що має, от, що має країна вміти вже в, в цьому віці?
Вміє там уже модульні дома строїть. Е, і ще, і ще вміє, е, якщо чесно, вона дуже вміє боро-, е, боротися. Боротися у, у цей час, у цю війні проти цих москалів.
Гуляти і дозволяти собі все, що ти хочеш.
Читати, малювати, а не каляки-маляки.
Вміти читати, писати,
І саме головне
співати. День Незалежності ми святкуємо дуже гарно. І
– пироги їмо.
е, пироги їмо, шампанське п'ємо.
Всі крім тебе.
Всі крім мене.
Що би ти подарував Україні на день народження?
Всім би подарував браслет желаний.
Яке було би твоє перше бажання?
Електросамокат.
Що би ти подарувала нашій країні на день народження?
Мир і щоб війна закінчилася.
В цій рубриці ми показуємо дітям фотографії людей, яких вони, можливо, і не знають. Ну, але ж діти вони такі щирі та безпосередні, що, чесно кажучи, просто хочеться послухати, що вони скажуть. Ось придивись, будь ласка, уважно.
Це перший президент.
Я його не знаю, якщо чесно. Я, я просто, ну, не дуже знаю про Україну. Ну, не, ну, е, ну,
Ну, не знаю, президент. Президент.
Я думаю, когось президент Америки. Мер нашого городу.
А що видатного він зробив для України?
Він зробив для України веселу Україну, добру Україну.
Він зробив щастя всім, щоб було все хорошо.
Зробив щастя, а браслет желання не зробив, да? Отже ж. Є якісь ідеї, думки, хто це може бути?
Це
ну, я- якщо чесно, він, е, мабуть, був у е, час Совєтського, Со- Совєтського Союзу. Ну, я думаю, він е, робив для, е, для боронив нашу е, країну. Ну, я думаю, він, е, він е, зробив, мабуть, Конституцію, е, Конституцію України, мабуть.
це мужчина
Відомий письменник. Тарас Григорович Шевченко.
схоже на якогось президента. Мій дідусь.
Дідусь.
Ну, він похож на мого дідуся. Ну, він подарував і Київ, він подарував нам його. Це президент України Володимир Зеленський.
Самий популярний в мірі наш президент.
Зеленський! Що тут в ньому сказати?
Скажи щось.
<laughs> Нічого, серйозно і все.
Президент Зеленський.
От я бачу, що ти така людина досвідчена, розбираєшся в багатьох питаннях, можеш дати гарну пораду. І зараз в тебе є унікальна можливість передати Зеленському все, що завгодно.
Передаю Зеленському привіт.
Я хочу передати йому, що він сильний і сміливий. Я бажаю, щоб швидше став мир.
Зеленський, тримайся і будь собою. Будь собою.
Україна – це хороша країна, а росіяни – фу, какашульки.
З Днем Незалежності!
Ось такі вони, ось такі вони наші діти. Як бачите, з ними можна поговорити на будь-які теми. І якщо вам сподобалось, то підпишіться, ставте лайк та тисніть кол... <laughs> та тисніть колокольчик. Але тільки якщо сподобалось.
Так, вони діти війни, так, їм прийшлось дуже рано подорослішати. Але подивіться на них, які вони щирі, чемні, світлі. Вони як наше майбутнє. Вони і є наше майбутнє. Слава Україні! Її дітям, онукам та... Слава Україні! Її дітям, онукам та дорослим. Слава! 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 Дякую!